Буття 18 з 1 по 3 вірш прочитаємо. Тут буде йти зараз мова про Авраама, про чоловіка на ім'я Авраам. І явився до нього Господь між дубами Мамре, а він сидів при вході в намет під час денної спеки. І він ізвів очі свої та й побачив, ось три мужі стоять біля нього. І побачив, і вибіг із входу намету назустріч їм, і вклонився до землі, та й промовив: Господи, коли тільки знайшов я милість в очах Твоїх, не проходь повз свого раба. Ми читаємо, як Господь являється Аврааму, і явився до нього Господь. І він бачить і звів очі свої, і бачить трьох чоловіків. Авраам бачить цих трьох мужів біля себе. І вірш 9. Після цього, перепрошую, Авраам їх прийняв в себе, вони були згідні прийти до Авраама. Вірш 9. І сказали до нього: Де Сара, жінка твоя? А він відказав: ось у наметі. Під час розмови ці мужі питають його: де твоя жінка? Де Сара? Саме на цю жінку я б хотів, щоб ми звернули увагу сьогодні. Із вірша 10 по вірш 15. І сказав один з них: Я, напевно, вернуся до тебе за рік цього самого часу. І ось буде син у Сари, жінки твоєї. А Сара це чула при вході намету, що був за ним. Авраам же та Сара старі були віку похилого. У Сари перестало бувати звичайне жіноче. І засміялася Сара внутрі своїм, говорячи: Коли я зів'яла, то як станеться розкіш мені? Та ж пан мій старий. І сказав Господь до Авраама: Чого то сміялася Сара отак? Чи ж справді вроджу, коли я зостарілась? Чи для Господа є річ занадто трудна? На означений час я вернуся до тебе за рік цього самого часу. Сара ж тоді матиме сина. А Сара відріклася, говорячи: Не сміялася я, бо боялася. Але він відказав: Ні, таки сміялася ти. Ми читаємо про те, як Авраам прийняв цих мужів в себе вдома, і про цю їхню розмову. Ми читаємо про те, як Авраам і Сара отримують обіцянку.
У вірші 10. Я напевно вернуся до тебе за рік цього самого часу. І ось буде син у Сари, жінки твоєї. Бог через цих мужів обіцяє Аврааму, обіцяє Сарі, що в них буде син рівно через рік того самого часу. І тим не менше Писання зразу в вірші 11 говорить нам: Авраам же та Сара старі були віку похилого. У Сари перестало бувати звичайне жіноче. Фізичних підстав для того, щоб дати таку обітницю Аврааму і Сарі, не було зовсім ніяких. Саме Писання про це говорить. У Сари перестало бувати звичайне жіноче, старі були обидвоє похилого віку. І ми бачимо, і Сарі не треба було, щоб їй хтось це пояснював, що насправді то фізичних підстав не було ніяких для того, щоб вона отримала того сина, народила його. Ми бачимо реакцію Сари у вірші 12. І засміялася Сара внутрі своїм, говорячи, коли зів'яла, то як станеться розкіш мені? Та ж пан мій старий. Вона сама усвідомлювала, що вона є фізично старою. Вона говорить, я зів'яла, вона усвідомлювала, що тіло її просто фізично не може цього зробити. Вона усвідомлювала, що Авраам вже занадто старий для цього. Не треба було їй, щоб ніхто їй це говорив. Вона сама це все добре усвідомлювала. І саме тому вона засміялась. Бо це було просто нелогічно для неї чути ці речі. Це природньо. І вона розуміла, яка це розкіш для неї. Напевно, вони хотіли дітей все життя. І вона каже, коли я зів'яла, то як станеться розкіш мені? Вона розуміла, що це явно запізно і що це занадто щось чудове для неї. Тому вона засміялася, тому вона не могла в це одразу повірити. І після чого ми читаємо, як Господь її докоряє. Господь говорить Аврааму, і сказав Господь до Авраама, чого то сміялася Сара отак. Чи справді вроджу, коли я зостарілася? Чи для Господа є річ надто трудна? Незважаючи на ті обставини, які були, незважаючи на те, що все навколо свідчило проти тої обітниці, Господь запитує, задає питання, яке просто не потребує відповіді. Чи є для Господа річ занадто трудна? Це важливо запитати себе, і він хотів, щоб це Сара запитала себе. Чи є для Господа річ занадто трудна? Ми підемо далі, 21 розділ, 2 вірші.
А Господь згадав Сару, як сказав був, і вчинив Господь Сарі, як він говорив. І Сара зачала і породила сина Авраамові в старості його на означений час, що про нього сказав йому Бог. Господь виконує згідно свого слова. Все, як він говорив, Господь вірний своїй обітниці, в старості, на означений час. Сара зачала і породила сина Авраамові. Виконує Бог дослівно те, що він сказав. По тій причині для нього немає занадто тяжкого чогось, немає занадто трудного для Господа. Не зважаючи на ті всі обставини, те, що все свідчило проти цієї обітниці, для Господа немає занадто тяжкого. І важливо мати розуміння, яка роль Сари в цьому всьому. Бог пообіцяв, Бог дав своє слово, свою обітницю. Бог виконав свою обітницю в час. Яка роль Сари в цьому? Євреїв 11 розділ, вірш 11.
Вірш 11.
Вірш 11, розділ 11. Вірою і Сара сама дістала силу прийняти насіння і породила понад час свого віку, бо вірним вважала того, хто обітницю дав. Ми читаємо про роль Сари в цій всій історії. Вірою Сара дістала силу прийняти насіння. Сара прийняла цю обітницю вірою, те, що Бог сказав. Всупереч тому, що Сара була вже достатньо стара, всупереч тому, що Авраам був достатньо старий для цієї обітниці, всупереч тому, що вона рахувала це занадто велику розкіш для себе, прийняти таку обітницю. І незважаючи на те, що вона засміялась спочатку, коли це почула, поставивши під сумнів те, що Бог сказав. Але з цього ми розуміємо, був момент, коли Сара вірою дістала цю силу, коли вона увірувала в ту обітницю, яку Бог дав.
Не тому, що Сара була готова вірити у все підряд, не тому, що Сара так сильно хотіла сина, не тому, що Сара бачила якісь ознаки чи чуда. Одна причина, по якій повірила Сара. Бо вірним вважала того, хто обітницю дав. Єдина правдива підстава для віри в Божу обітницю – це тому, що є вірний той, хто цю обітницю дав. Якщо я щось вам скажу, ви в це повірите, не знаю, чи завжди буде це розумно зробити. Якби Сарі хтось сказав це інше, і вона в це повірила, сумнівно, що це було б розумно. Але Сара вважала вірним того, хто обітницю дав. І тому вона змогла прийняти вірою цю обітницю. Яке до нас має відношення Сара старого заповіту, жінка Авраамова? Як Господь через тих трьох мужів явився Авраамові і дав обітницю сина, так Син Божий прийшов в цей світ в тілі, взяв на себе тіло і прийшов в цей світ, щоб нам з вами дати обітницю, щоб дати обітницю всім тим, хто увірує в нього. І як Сара, будучи старою, мала старого чоловіка, їй просто фізично неможливо було самій в свій шлях мати сина. Так само і нам фізично неможливо в свій час, в свій шлях, перепрошую, прийняти вічне життя. Просто це абсолютно неможливо. Як би ми з вами не старалися прийняти вічне життя в свій шлях, це є неможливо, бо як в Сари була старість, яка їй не давала мати сина, так в нас є наші гріхи, які ніколи не дадуть нам прийняти вічне життя в свій власний шлях. Абсолютно ніколи. Неважливо, що люди вважають, що вони достатньо нормальні для того, щоб увійти в небо. Ці люди просто не усвідомлюють Божої святості і його відношення до абсолютно кожного гріха. І так як Сарі, щоб прийняти обітницю, їй треба було побачити свою неможливість в свій шлях це зробити, щоб покластись на Боже Слово. Нам треба побачити свою неможливість в свій шлях отримати вічне життя, окрім Божої обітниці. Як її старе тіло було непридатне дати народження сину, так наші тіла є просто абсолютно непридатними для вічного життя в свій шлях, якщо не через обітницю, яку Бог дав.
І те, що було неможливим для нас, як сказав один з мужів Сарі, чи є для Господа занадто трудне. Те, що було занадто трудне для нас, те прийшов в цей світ зробити Божий Син. Крім того, що Він дав обітницю, Він і зробив можливим виконання цієї обітниці. Він пішов на той Голгофський хрест платити ціну за гріх, платити своїм досконалим тілом, платити своєю досконалою кров'ю за гріхи таких недосконалих людей, як ми з вами. По одній причині, щоб ту обітницю зробити можливою для нас, щоб ми її прийняли. Він був покараний Богом на тому дереві, щоб ми змогли з вами прийняти ту обітницю. Але недостатньо просто її знати. Знати про цю обітницю – це 100% недостатньо. Як стосовно Сари, ми розуміємо, був час, коли вона сумнівалася в тому, коли вона тільки почула це, вона засміялась всередині. Але так само і ми розуміємо, значить, в неї був момент, коли вона вірою прийняла ту силу, вона повірила в ту обітницю. Так само і в нас має бути цей момент. Коли ми вірою приймемо те, що Бог сказав, не то, що ми можемо самі це зробити, а тому, що Бог це сказав. Не тому, що сказав це нам якийсь проповідник, чи ми почули десь це з телевізора, а тому, що вірний той, хто дав цю обітницю, вірний Бог, який обіцяв цю обітницю. Господь Ісус неодноразово під час свого служіння говорив: хто вірує в мене, той має вічне життя. Хто вірує в нього, той має вічне життя. Обітниця життя з єдиною умовою – віри в нього, яку Бог хоче, щоб ми прийняли. Нехай Господь допоможе в цьому кожному з нас. Амінь.